Доброго вечора. Хочу розпочати своє відео з цієї локації, показати, що помінялося на участочку, що розцвіло, гвоздички, красуні. Підстригла вже оцю вербочку свою і пересадила оцей розвалений корчик гвоздики, пересадила сюди цю спірею, щоб не розвалювалося. Хоча, мабуть, відмовитись від гвоздики дуже важко буде, вона пахне неймовірно. Розцвіла моя анабелька. Ну, тобто це сорт Strong Анабель. Вона відрізняється від Анабель більше такими мощнішими пагонами і більшими суцвіттями. Звичайно, суцвіття залежить ще від того, від кількості пагонів, на які ми залишаємо на кущику. Але дуже гарно. Так, починають розпускатися, розцвітати лілії. Лілії також дуже пахучки. Пахучечки. Тут цвітає піончик. Бачите, лілії всі на бутонах. І оце вже розцвітають ці жовтенькі лілейники. Дуже вони гарні, але чуть зараз саме вони не розпущені. От-от зараз буде друга хвиля цвітіння всього. У нас проходили дощі, так що земля насичена вологою, все буяє, ну і бур'яни також. Бур'яни також. Отже, починають розквітати ці лілейники, самі звичайні гортензії. І що я помітила? В мене стався такий казус. Я садила по обидва боки сюди гортензію. Я думала, що це буде звичайна анабелька. В минулому році, звичайно, я позрізала суцвіття, не дала їй цвісти, щоб вона укорінилася гарненько. А цього року, подивіться, я щось напутала. І це мітловидна гортензія, і якого сорту не знаю. Ну, в будь-якому випадку це сортова гортензія, бо я е, купляла якось на початку свого садівництва п'ять таких топових гортензій воло, е, цих волотистих.
І, але який сорт це, ну, може, я розпізнаю потім, якось зрівняю ще з якимись, і, ну, хай поки буде так. Думаю, що осінню все-таки я посажу сюди ці горизонталі, треба додати, посажу сюди дві туї, таких підрощених в мене вже є туї. Так, ванілка. Ванілка, дивіться, все на бутонах, ці лилейники, все на бутончиках, все буяє, краса. Хотіла зняти горобця, але він втік. Троянди, троянди цвітуть, такий колір. Мій чоловік каже, як любила його баба в селі, такий яскравий. Ой, тут мурахи. Ай, ви мурахи, шкодники. Трошки попадали квітки, ну нічого. Так, що тут? А тут хащі. Хащі, хащі. Ой-ой-ой, тля. Треба негайно обробляти від тлі. Так. А взагалі-то я йшла, ну, збиралася. Риба, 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 риба. Чоловік накидав їй хліб, а в нас тут хлібні карасі і карпи. Дуже люблять хліб. Ну, ми, звичайно, їм купуємо ще е, комбіко... не комбікорм, а такі гранули спеціальні годуємо. Але хлібчик вони дуже полюбляють. Не знаю, чи можна, можливо, і не можна, але якось так. Так, зацвітає крупнолистова гортензія. Ну, вона ще така, якби тільки-тільки починає. Ну, скоро буде. Тут троянда плетиста. Не знаю. Не знаю, що за троянда. Купувалася просто в цих пакетах таких плетиста. Ага, і ще хотіла вам показати. Розпустилася теж пакетована ця троянда, не знаю якого сорта. Неймовірна красуня. Купували її як білу, але ну, от видно, що вона не біла, а така блідо, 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 жовта.
Так, ще хочу обійти, я, мабуть, сюди ніколи не ходила. А може, ходила, не пам'ятаю. Показати цей мій дитячий садочок. Це мангальна зона, це ялинка, ялинка Маджестик. Тут сидять мої такі туйки, які з черенков я вирощувала. Ще раз наголошую, не бійтеся. Ідіть собі, нарвіть тих туй десь в парку, де бачите, що вам сподобалося, зачеренкуйте, посадіть під бутилку, і на слідуючий рік у вас будуть вже череночки готові, а через рік вже будуть отакі деревцята, ну вже вони, мені здається, мінімум п'ятдесят сантиметрів. Бачите, я оце все щось черенкую, черенкую, це теж попало нам з травою, давав хлопчина, викинув це якийсь можжевельник. Я навіть не знаю, як він називається, гілку можжевельника. Я взяла її, опотрошила, посадила під бутилки, ось. Це минулого року я оце робила. Все, воно прийнялося, треба вже розсаджувати. І, ну, вже буду дивитися, що це за сорт може бути. Ой, астільбочка моя зараз буде цвісти. Але на астільбу нападає тля. Я не знала. Ну, так як я молодий такий садівник, то я тільки навчаюсь, ну, обробки, звичайно, буду робити. Мені сподобалося, я десь підглянула е, в якоїсь блогерші з Польщі е, таку посадку е, волотистих гортензій і між гортензіями садити ці очітки. Дуже гарно виглядає. Гортензії, звичайно, оце їхня мама, оце вже я поприкопувала, понасаджувала, це вже її дітки. Звичайно, що цього року воно не буде так, як би мені хотілося гарно. Але, ну, в перспективі на наступні роки буде все класно. Це звичайна анабелька. Звичайна анабелька. Ось ліліки, ліліки красуні. Так, хочу піти зібрати полуничку. Наготовила вже мисяру. Думала, що буде її багато, ну, побачу. Це мої кущики полунички. До речі, я в минулому році тільки заробляла цю клумбу з полуницею. Подивіться. Ну невже це не краса? Ну невже це не краса? Там ще все таке. Ось, ось, ось.
Ой-ой-ой-ой. Це мої красуні. Ой, красуні. Це клубника, полуничка, яка родить тільки раз. І все, вона ось зараз відродить і буде готуватися до наступного року. А оця родить в жовтні місяці, оця клумба. І вона вже так рясно родить, і вона навіть така якась дуже рання. Вон, подивіться. Подивіться, це, <laughs> це така полуниця смішна. Ой, а тут що? Тут прям, прям краса, краса. Прям краса, краса. І вона дуже велика. Ось яка полуниця. Ну, добре, назбираю, покажу. Ось урожай сьогоднішній. Ну, звичайно, все не збирала. Ще щось хай... А можливо, це треба заб... Ні. Оцю, мабуть. Щось не дозбирала, бо, звичайно, треба щось залишити ось слимакам. Ну, хай їдять заразюки. Я не жадна, хай їдять. Мені достатньо. Ну, як мені? Ще ж треба поділитися з батьками, завести онукові. Але вже результат є. Домашня полуничка висаджена своїми руками. Це, звісно, не куплена. Це я так кажу, як картопля так само. Я сміюсь.